Валерійович, от скажіть, от у нас склалась така ситуація, сьогодні навіть виконком був такий трохи знервований, і я дещо емоційно.
Ну, звичайно, в громаді зараз. Громада зараз зволнована дуже, тому розумію.
Чим?
Е, ну, по-перше, зараз війна в країні, тому взагалі є багато викликів і питань. По-друге, коли у нас тут в громаді постійно змінюється міський голова, це не дуже гарно, ну, взагалі це не дуже гарно. Чому? Тому що це не є, скажімо так, як мінімум стабільність. А, да, до побачення, всього найкращого. А якщо стабільності нема, ну, люди як мінімум нерв-, знервовані.
Пане Віталію, ви були одним із активних ініціаторів депутатів, який двічі е, голосував і закликав про зняття Андрія Івановича Горба. Що змінилось?
Саме так і було. Саме так і було.
Сам, що змінилось на цей момент? Ви зараз е, працевлаштовані в Підгородненську міську раду.
З,
Яка ваша лінія, яка ваша думка, яка ваша позиція?
давайте так, ще раз. Е, зміна міських голів призводить до того, що і не є стабільність. Е, питання, коли того разу були питання до особисто мене, до міського голови, були, я особисто про це говорив. На сьогоднішній день питання, коли говорять про те, що я змінив місце роботи, тоді треба, можна з вами разом зустрітися, я вам покажу документи, що я звільнився і приходив сюди не по власній ініціативі, уж далеко не по власній ініціативі. А чому? Тому що, перш за все, коли мені сказали, давай знімати через Горба, я кажу, так там питання, перш за все, в суді зараз на сьогоднішній день. І я знаю, що на сьогоднішній день питання стоїть таким чином, що якщо ми виносили питання по зняттю міського голови, і через деякий час рішення сесії, суда говорить про те, що ми не мали підстав для цього, да, то на сьогоднішній день питання стоїть таким чином, що ми, як це називається, ущерб, да? Ущерб викликали. Я кажу, давайте зараз трохи він попрацює, ми подивимося. Це перший момент. Тому що якщо ми, ну, не можемо, не спромоглися зняти відповідно до, до закону, чи я не, не розумію, да? Вроде би з мо-, з мого боку я бачив, що у нас були підстави, але суд по-іншому визнав. Це перше, от відразу перше питання. Тому я кажу, для того, щоб когось вже звільняти, треба, ну, основу, ос-, підстава.
Ви маєте на увазі, що треба Андрію Івановичу дати втретє шанс?
Питання не в третій шанс, чи який шанс, а питання, що коли ми говоримо про зняття, а потім суд виносить пита-, рішення, що ми були під, воно було під-, підставне, то я йому кажу, або підставне, е, підставу давайте вже робити, або ми не, про, не говоримо про це взагалі. Чому? Чому? Тому що тоді мене не, мені не подобається сам факт рішення суда, що ми е, ті, хто призводить до втрати держави.
Я уточню. Тобто, якщо знімати, то треба краще підготуватись і краще виписувати процедуру.
Да. А с-, а я питання навіть не так ставлю. Якщо на сьогоднішній день Хтось хоче знімати когось, будь ласка, основання, приймайте рішення і знімайте. Це перше. Тепер друге, коли, коли питання, коли мені кажуть, все, звільняємо, я кажу, та, та почекайте. Я був тоді сам, який говорив про те, що знімати. А тепер я кажу, не давайте це не робити, давайте подивимося трохи. І мене відразу там з роботи попросили, ще, ще звідки. Ну, ми про це будемо говорити.
Ви вважаєте, що вас переслідували через вашу особисту думку, коли ви на-, наполягали, що треба дати шанс Андрію Івановичу?
Да. Просто, да, подивитися зараз, да.
У вас є конкретні прізвища?
Я не називаю зараз прізвища.
Ну, ви знаєте, хто це зробив?
Я не називаю зараз прізвища. Чому? Тому що я хочу, щоб ми пішли в конструктив. Всі.
Конструктив.
Всі.
Віт...
Всі, безусловно, щоб всі пішли, да.
Пане Віталій, ну ви ж підтвердите зараз на камеру, особисто я вас запрошував не три, не чотири, разів п'ять, може, на передачу.
Дивіться, я, дивіться, я, я, я зараз відмовляюсь від...
І зараз, користуючись нагодою,
Ви, дивіться, я тут стояв, ви до мене підійшли, я пішов в плюс.
а я, а я вас піймав, як кажуть, на гарячу.
І я, та дивіться, ну не, не, не хотів би, не сказав би.
На передачу прийдете? Супер, ми дя-, ми дякуємо.
Ну,
На передачу прийдете?
я думаю, що буде не там передача, а ми приймемо рішення, де у нас буде така загальна дискусія з обговоренням.
Особисто з вами. Ну, дивіться.
Дивіться, та я взагалі відкритий до спілкування. Мені просто не подобається, що ми зараз, от дивіться, у нас йшло робота, ми працювали, тут бах, там, рішення суду, бах, ми тепер між собою, давайте, там хтось поганий, хтось непоганий, давайте йти в конструктив і розмовляти. Це перше, що я хочу сказати.
А скажіть, по суті, у вас немає претензій до роботи Андрія Івановича за шість років, навіть з перервами? Як до керівника, як ставлення до людей?
А чо, а чо шість років?
Ну, дев'ятнадцятий рік і двадцять п'ятий – це шість. Плюс перерви, коли його там звільняли на дев'ять місяців, там на вісім чи на скільки. Ну,
Та, тоді казали, що я вже два роки працював, тому <laughs> давайте з датами, ну, трохи, трохи по-іншому.
ні, ну, з одного боку, з дев'ятнадцятого року він.
Да-да. Дивіться, і ще, і ще раз, дивіться, дивіться, якщо ми говоримо по претензіям, а, я вам ще раз скажу, я з...
У вас особисто до його роботи.
дивіться, ви не чуєте мене, я зараз хочу казати, а ми або йдемо, йдемо в, в конструктивні відносини і говоримо, або в ні. Тому якщо ми говоримо про якісь претензії, сідаємо і обговорюємо. Я просто нас так, так часто говорю правду, що потім мене правда ця ж і б'є. Ну, не дуже мені подобається це. Розумієте?
Ну, от як ви, от, от, я, от ви дивіться, ви були
Константин Іванович, ну розумієте мене? Не дивіться, ви дивіться, ви мене розумієте, про що я. От дивіться, от, ну дивіться.
е, без... Може, натяки я розумію, але ж ми говоримо для людей.
І ще, і ще раз, для людей же ж я стояв тут, ви підійшли поговорити, я відкрито говорю.
Супер, дякуємо.
Але я не хочу там, я скажу, стратегія моя на сьогоднішній, і громада в цьому потребує, це конструкту, конструктивні відносини. Ми проговоримо.
Андрія Івановича залишаємо на посаді чи знімаємо?
І ще раз, я не хочу нікого знімати на сьогоднішній день і крапка. Чому? Я хочу, щоб ми всі проговорили, в чому справа, що ми намагаємося, куди ми йдемо, да.
Сіли за стіл перемовин.
А, а вже потім все інше питання.
А ви вірите, що Андрій Іванович зміниться, як...
Я вірю в те, що...
що він слово дотримається?
Диві, дивіться, я вірю в те, що ми можемо дотриматися слова свого, ми люди, які можемо приймати рішення.
І, ж... І ви зможете контролювати Андрія Івановича. Ви вірите в це?
Так, і ще раз, якщо ми себе контролюємо, якщо ми робимо те, що ми говоримо, то все буде в конструктиві.
Я про це.
Про це. Скажіть, от склалася ситуація вже...
Та ми ж почали говорити, ви вже, ми вже, ну, давайте, Константин Іванович.
Ні, головне, головне ж, диві, головне, дивіться, тричі, е, ну, у нас заморожені, чи як скажуть, заблоковані, як завгодно, сесії.
Ні, Константин Іванович, давайте ще раз, да. Хто, хто заблоковані?
Ну, тричі, чи скільки вже, чотири рази призначали, сесії нема.
Слухайте, іще раз, іще, іще раз, дивіться, іще раз, іще раз.
Ваш прогноз, ваші дії, що далі?
Якщо йдемо в конструктивні відносини, а, то все буде, і сесія, і стосунки, і ми приймемо рішення, як підгородняни, як Підгородненська територіальна громада, вірне рішення. Якщо у нас не буде конструктивних е, відносин, ми не зрозуміємо точно, е, що як нам робити, ми не зробі, ми не зрозуміємо, що зробити покраще. Тому і сесії може і не бути. Розумієте?
Завтра сесія. Сьогодні в нас тридцять перше липня, завтра перше серпня.
Та я, ну,
Завтра буде кворум, ваша думка?
я не знаю, чесно кажу.
Ну, у мене інформація, що не буде кворуму.
Дивіться, от
Що далі?
Константин Іванович, ну вже п'яте чи шосте там вже запитання. Ще раз кажу, якщо в конструктивні стосунки ми говоримо, ми йдемо.
Не виходить конструктива.
Ні.
Що тоді?
Ідіть і, ну, розмовляйте. Все. Приходьте і розмовляйте.
Чотири рази відмінили.
Не подобається, ідіть, приймайте рішення, яке вам подобається. Ну, в чому питання?
Страждає громада.
Почекайте, громада від наших дій страждає, чи що?
Від спільних
Так я ж і кажу, якщо спільні...
і депутати, і голова.
І я ж і кажу, спільні дії, приходимо, говоримо і приймаємо рішення. Все. Якщо ми депутати.
А скажіть ще такий момент, уже, може, трохи провокативний, ну, щоб було цікаво.
Та воно почалось, ну, почалось. Ну, ну, от дивіться, Константин Іванович.
Чи, чи не здається вам, чи не здається вам, от особи...
Ну, Константин Іванович, Константин Іванович, я вас прошу, провокативне питання не зараз. Приходжу в студію, провокативне питання, все. Константин, Константин Іванович, ні, прока...
Ні, тоді, тоді просте питання.
ні, ні, ну, мені, дивіться, я ж, дивіться, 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 я ж людина, дивіться.
Дивіться, чи не здається, що Андрій Іванович тяне до братської політичної могили депутатів, таких в тому числі, як ви, до яких у мене особиста симпатія і вдячність за окремі ваші вчинки?
Та я не...
Я б не підійшов би до цього. Чи не здається, що це вплине на вашу кар'єру, що токсичність від Андрія Івановича перекинеться і на вас?
Константин Іванович, Константин Іванович, при чому тут взагалі Андрій Іванович? От скажи мені.
Ну, ви зараз працюєте з ним.
І ще раз, я як депутат а, приймаю рішення на основі тих виборців, які мені а, ну, надали це право. Вони мені говорять, поясніть, будь ласка, які, що далі ви тут плануєте робити. Я говорю, ну зараз питаємо всіх і, ну, і скажемо, у мене своє бачення, як я це бачу. Тому ще раз кажу, приходимо, розмовляємо. Якщо на, на нашому діалогі, який ми прийдемо, будемо говорити, ми не, не буде прийняти рішення, отам ми будемо приймати рішення.
Нас запросите на розмову.
Так чи не так? Та я взагалі відкритий, чи не так?
Так, коли ми зустрічаємося на програмі, назвіть число.
Ну, ну началось. Коли, коли? Після сьомого.
восьмого серпня ви приходите на програму.
Далі. Там, чи ви сюди приходите?
Ні, мені хотілося б з вами. Ви цікавий співрозмовник, ви гарно спілкуєтесь.
Та ну,
Це, це до вподоби, це ваш плюс. Я особисто хотів би, щоб ви не втратили своїх політичних дивідендів і щоб ваш імідж не постраждав. Тому я до вас підійшов зненацька. Дякую за розмову.
добре, давай. Дякую. Угу.